Вітаю, друзі! Банкова в паніці, Офіс президента в паніці, оскільки Сполучені Штати Америки і Росія наполягають на проведенні виборів. Про це детальніше за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання на нього, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, українські офіційні особи побоюються, що зближення позицій Вашингтона та Москви може виключити їх з обговорення майбутньої їхньої власної країни. Москва приєдналась до Вашингтона в заклику до проведення виборів в Україні, що викликало занепокоєння в Києві. Дивовижний збіг позицій викликав в Україні побоювання, що президент Росії Володимир Путін має намір зіштовхнути Київ та Вашингтон один з одним у питанні припинення військового власне конфлікту. На вихідних спеціальний посланник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в Україні та Росії Кіт Келлог заявив: у більшості демократій вибори проводяться навіть під час війни. Вважаю, що це важливо, це корисно для демократії. Сила сталої демократії полягає в наявності більш ніж одного кандидата. І тут на Банковій затряслися. Москва, де Путін часто заявляв, що не визнає президента України Володимира Зеленського легітимним лідером, підтримала Келлога. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив журналістам у Москві, що термін повноважень президента Зеленського закінчився. Він сказав, що легітимізація керівництва України буде потрібна в рамках будь-якого мирного процесу. Київ, у свою чергу, побоїться, що проведення виборів на цьому етапі підірве згуртованість України, куди її далі підривати, та й відкриє країну для дестабілізуючих кампаній російського впливу. І російського, і американського, і європейського, і будь-якого, аби вибори не проводити. Відмазки будуть любі. Висловлювання Келлога та швидка реакція Кремля на них викликали тривогу. Колишній український міністр, який погодився поговорити з виданням «Політіко» на умовах анонімності, заявив: Зближення позицій Вашингтона та Москви щодо виборів викликає стурбованість. Додавши, я розглядаю це як першу ознаку того, що Трамп і Путін згодні в одному: вони хочуть прибрати Зеленського. Так більше 75%, а то й всі 90% українців хоче прибрати Зеленського. Москва заявила, що до встановлення політичної легітимності про жодну остаточну угоду не може бути й мови. Келлог також не уточнив послідовність проведення виборів та припинення бойових дій. За даними видань Reuters та інших, представники Білого дома Келлог розглядають можливість підштовхнути Україну до згоди на вибори як частину перевісного перемир'я з Росією. Друзі, ну, як на мене, тут іще можна і інакше ж говорити. Чому тільки вибори? Ну, якщо Зеленський нелегітимний, ви йому всі це оголосіть, ви доведіть це до парламенту, вони нікуди не дінуться, і трансфер влади від президента в парламент, виконуючий обов'язки, офіційна легітимна влада згідно Конституції, це і Путін визнавав, і всі, і підписання мирної угоди і так далі, і так далі. А вибори не можна провести в цих умовах, при цьому законі, чесні демократичні вибори. Призначити когось можна. Не Зеленського, а Залужного, не Залужного там, а Пердюжного, ну будь-кого. Просто тикнуть пальцем і сказати: ти будеш президентом, і ти оце і оце підпишеш. Ну, таке бути може, але це не демократія. Це призначення, це протекторат по факту. Вам сказали, вам призначили, і він працює. Зараз маємо диктатуру Зеленського, який петляє між партнерами, а пропонують що? Протекторат з призначеним кандидатом в президенти. Так хрен редьки не слаще. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.